Україна – велика європейська країна. Сотні років вона боролася за свою незалежність, за те, щоб довести свій високий статус на світовій арені.
Україна є європейською країною не тому, що її територія є центром Європи, а тому, що українці здавна сповідують ті принципи свободи і незалежності, які притаманні багатьом країнам Європи.
Україна – країна трагедій і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю.
Шлях України позначений високими степовими могилами та прекрасними піснями. Пісня, як естафета, передає від покоління до покоління історичну правду про свій народ, його стремління і заповіти. А зараз з літературною композицією виступлять студенти групи.
Тебе не вигадав Тарас, бо ти можлива і без нього, та й Котляревський в перший раз не споряджав тебе в дорогу.
Ти наче вранішня зоря, гориш і сяєш споконвіку, не заснував тебе варяг, а грек ішов по твоїх ріках.
Тебе оспівував Боян, поет-воїн знаменитий, і скільки світ твої поля дає можливість людям жити.
Политий кров'ю поколінь, вони спроможні все вродити, бійці отважні, бійці отважні поколінь, красунь жінок, високе жито.
Тебе не видав ніхто, з'явилась ти у день творіння, благословив тебе Христос за щастя і творіння.
Щодня благаю я Христа, щоб ти не знала ти руїни, тебе не вигадав Тарас, завжди була ти Україна.
Вічно живи, Україна, вільна і повна краси, і пісня рідного народу в серці своєму неси. Пісня «Україна» виконує Загнітко Костянтин.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, доки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, бо ми кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Я українець, вірою і кров'ю, моє коріння тут по всій землі. Воно моє і відчиняється з любов'ю, а я страждаю болями її. А зараз літературну композицію представлять Іван Білецький та Михайло Стрілецький.
Не шукай, бо немає такої землі, де так сонце нам світить, шумлять гаї. Це земля Україна, мій рідний край. Збережи, обігрій, знову сили дай. Наша мова – прозорий дзвінкий струмок, що у пісню сплітається, мов вінок. Щедрі ниви, безкраї твої поля і безмежна, родюча твоя земля. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну, рідну неньку мати. Хто захотів навік з колін устати і не схили голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови.
Дай нам, Боже, від зради і суєти для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну, неньку, мати, хто захотів навік з колін устати і не схилити голови. Благослови їй путь до слави і благодатним світлом нас осяй, втамуй любов'ю вічну спрагу, благослови мій рідний край.
Не спіть, не дрімайте, спішіть, поспішайте всією сім'єю, всією ріднею на музики троїсті. З музичною композицією виступить Іван Чернипко.
Делай вопреки, делай от руки, мир переверни, небо опрокинь. В каждом наброском, в каждом черновике учитель продолжается в своем ученике. Всю мою жизнь я иду ко дну, всю мою жизнь я искал любовь, чтобы любить одну. Они сказали, нас поздно спасать и поздно лечить, плевать, ведь наши дети будут лучше, чем мы. Лучше, чем мы, лучше, чем мы. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей, голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей, ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей, ой, мама, нас не стереть, мы живем назло. Пусть не везет, но мы свое возьмем. Это небо вместо станет здесь вверх ногами. Эти звезды в темноте, тобой зажженный фонарик, э. Тысяча меня до меня и после меня будет. Тысяча меня и тысяча не меня, тысяча меня.
И мы снова вдребезги, и нас не починить. Плевать, ведь наши дети будут лучше, чем мы. Лучше, чем мы. Лучше, чем мы. Когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей. Ой, мама, когда меня не станет, я буду петь голосами моих детей и голосами их детей. Нас просто меняют местами. Таков закон сансары. Круговорот людей.
Нумо, люди молоді, гарні в танці і в труді, затанцюємо весело й завзято на прекрасне я- на яскраве свято. З музичною композицією виступить Дмитро Постернак.
Посміхайтесь, люди, частіше. На землі тоді буде тепліше. Хай турботам немає кінця, але посмішка всім до лиця. Виконується пісня «Ти ж мене підманула» студентами групи один Е А один.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Ти казала, у четвер підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у п'ятницю підем разом по суницю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у не- суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела. Ти казала, я умру, я зробив тобі труну, я прийшов, а ти жива, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.